Потрібно перевести з Фаренгейта в Цельсія. Формула є, просто треба підставити число. Це дорівнює 5 дев'ятих 41 мінус 32. Це буде 9. 5 дев'ятих помножити на 9. 9 перших можна так записати. 9 9 скорочується, залишається 5. Для 43 це дорівнює 5 дев'ятих. 43 мінус 32 я усно відніму, буде 11, дорівнює 55 дев'ятих. 45 мінус 32 буде 13. 5 на 13 буде 65. Я б ще перевела це в змішане число. 6,1, 7,2.